Програмі. Але хочу запросити сюди спеціальну гостю, поетку Дар'ю Лісіч, яку я... Да, поаплодуємо, давайте. Але я ще скажу пару слів. Я особисто люблю її читати, і, що цікаво, як тільки я анонсував в соцмережах, що буде Дар'я, мені тут же написав побратим, аеророзвідник Павло на позивний гітарист. Написав, каже: о, на цій сцені будуть двоє з трьох моїх улюблених сучасних поетів. Я також її дуже люблю і запрошую Дар'я Лісіч.
Фух, дякую, що запросив, дякую, що подбав про журавлик, бо після Павла я б то довго робила. Привіт, Львів! Наша з вами сьогоднішня зустріч, вона ніби як перше побачення з Тіндеру, що я не знаю, там, хто ви, ви не знаєте, хто я. І або в нас зараз буде така якась хімія-магія, або ви прийдете додому і такі друзям скажете: я їбу, що то було. <laughs> Окей. Коли я підбирала програму, то Павло попросив менше суму, і ті вірші, які я вибрала, в них все одно ніби як вплетена війна. Бо навіть в такому далекому тилу це відчувається. Але вірш зараз буде дурний. Але буде. В моді електронні сигарети. Білий та густий фруктовий пар. В кожного, хто чує ці куплети, в роті 100% був ельфбар. Кухня України бездоганна. І такий стартап я запущу, хай цей дим наповниться смаками грінок зі шкварками чи борщу. Захотілося випустити пару в АТБ чи Таврію бігом. Є у вас ельфбари із узваром? Може, стік Айкос з деруном? На вечірках в розпалі розпусти, з кольоровим стержнем у руці, баношем циганочку запустить натовп першокурсників курців. Де б ти не курив, усюди фрази «Боже, як то файно! Що за смак?» Це вам не чорниця з ананасом, це, шановне панство, капусняк. Видихати сало – це нірвана. Але щоб не скоїти проблем, пам'ятай, куріння – це погано, але гірше бути москалем.
Дякую, дякую. Ні, щось в нас з вами виходить, правда? Щось таке є. Ну, в мене отут хвилювання. Я стала любов'ю. Тепер я вона. І серце неначе із теплого тіста. Я стала любов'ю. Поточна війна набула нового, безпечного змісту. Я стала любов'ю. У грудях вулкан і лава потоками рветься з-під шкіри. Я стала любов'ю. Хвилюючий стан. У ньому багато до світу довіри. Була я і люттю, і сумом була, безсиллям, тривогою, страхом, нещастям. Я стала любов'ю. Нарешті змогла. Тепер я вона. Запишіть це в мій паспорт. Наступний вірш також про почуття, яке я вірю, що є в кожного в нас всередині. І я хочу, щоб ви плекали це відчуття. І якщо у вас буде життєвий досвід, який вам допоможе в цьому, то бажаю вам в цьому успіху. Це неймовірні почуття. Я кохаю гроші. Гривню, долар, євро. В нас усе взаємно. Тут хоча б зрослось. Скаже Іво Бобул, меркантильне стерво. Важко відповісти, зараз їм лосось. Ми колись з грошима були в певній сварці, але то минуло. Цей скандал затих. Я ввожу губами свій пін-код на картці. Черга в банку в шоці з любощів таких. Як хрумтять купюри тільки з банкомату, як тонка скоринка свіжого бізе. А який світанок в небі в день зарплати. Хоч пиши картину і неси в музей. Хочу досягнути я такого рівня, щоб в кафе лишати тисячі на чай.
Я кохаю гроші. Євро, долар, гривню. В нас усе серйозно. Хоч біжи вінчай. Та, і кохання саме такого роду ми творимо з вами тут разом, коли збираємо донати, коли підтримуємо бійців, волонтерів, коли беремо участь в аукціонах. Так, тил підтримує фронт, а фронт в свій час боронить тил. І останній на сьогодні вірш. Я його написала. Я заспокоювалась під час повітряних тривог написанням віршів. І тіктоком, <laughs> вибачте. І була одна повітряна тривога, під час якої я написала 4 вірші. Це було 3 квітня. Я війни не хочу. Рано ще вмирати. Після перемоги їдьмо у Карпати. Там нема сирени, там нема тривоги. Там блукають в хащах стежки й дороги. Там гірські вершини зазирають в хмари. Може, і серед лісу десь живуть мольфари. Там щоночі зорі світять, як скажені. Там нема тривоги, там нема сирени. Молоко щоранку – це тобі не лате. Після перемоги їдьмо у Карпати.